Вітаю, мене звати Хома Ірина, практичний психолог кол-центру «Варто жити», допомога та супровід військових, родин і їхніх близьких.
Чому насилля і досі є в З С У?
Це насправді дискредитація нашої армії, нашого війська і тих хлопців, які боронять нас, за що ми їм безмежно вдячні за кожну мить нашого життя. І оця дискредитація – це насправді десь такий глибокий-глибокий корінь у цю совдепію, коли е, якісь новітні правила або е, командир на які, якомусь етапі е, намагається створити такі лайт-правила і дозволяє е, той ж самий алкоголь, ті ж самі наркотики, але на якомусь етапі е, це все виходить з-під контролю. І питання, чому себе так командир поводить, це насправді питання до самооцінки цього командира. Що в нього в житті не так, чому його самооцінка десь глибоко під плінтусом і що він не може налагодити взаємостосунки з людьми. Це про людяність, це про оцю корпоративну якусь, да, військову етику, це про правила, які я як командир маю створити людині для того, щоб вона поважала мене і для того, щоб моє слово для нього було закон. Якщо так ні, то тоді єдиний метод – сила, а сила – це про безпорадність, це про те, що я не контролюю момент, це про те, що я на це все не впливаю, і єдиний отакий метод насильства, агресивного насильства з точки зору таких ніби командирів, є єдиний спосіб, на його точку зору, подолання всіх якихось проблем в бригаді. І питання тоді, а чим такий командир відрізняється від тих насильницьких дій Русні, яка зараз знущається над хлопцями в полоні? Ну, мені здається, це полон, але на території України і в рідній бригаді. Це жахливо.
Якщо ти жертва насилля в армії, що робити?
Мати підтримку побратима, повідомляти про це рідних, для того, щоб це була ситуація розголошена. Можливо, рідні будуть залучати там соціальні мережі, ну, знову ж таки, або писати вищестоящі органи про те, що відбувається з даним командиром, але як практика, на жаль, показує, що такі командири мають якесь певне лобі у вищестоящих органах. І тому тут такий інколи може бути зачарований, зачарований круг.
Самовільне залишення частини – наслідок насилля психологічного або фізичного. Чому військові йдуть в С З Ч?
На жаль, командири такою дією, такими своїми інколи наказами, інколи маніпуляцією, що якщо ти там щось ні, то тебе чекає нуль. І людина стає перед таким жорстким вибором, спрацьовує механізм якогось виживання. І інколи це один із механізмів і можливих варіантів для того, щоб зберегти своє життя. Це не варіант. В подальшому ці люди відчувають самоприниження, ті, ці люди, які пішли на С З Ч, так, самовільно залишили частину. В подальшому це самоїдство і звинувачення себе, а що мені робити далі. І вони все одно приходять до точки, що а як мені бути далі? Що з моєю честю, що з моєю гідністю, що з моєю людяністю, що з моїм авторитетом, як на мене подивляться побратими, як подивляться на мене родина, і держава стоїть начебто на стороні командира, бо в подальшому це кримінальна відповідальність, стаття, і, ну, і знову ж таки приниження честі і гідності військового, який не мав іншого виходу, але хотів зберегти своє життя. Бо і так вони ходять по лезу завжди. Мене, я сьогодні виживу чи не виживу.
Куди дзвонити, якщо потребуєш розмови з психологом?
Трапляється ситуація, коли людина начебто дійшла до якоїсь точки неповернення. Ем, і тут важливо не залишатися самим. І ви не є одні. Є лінія «Варто жити» п'ять п'ять два два, де працюють спеціалісти, які допоможуть або скоригують, куди до кого звернутися для того, щоб вирішити ваше питання. Ми з вами. І ми для вас.
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.